Друзі, всім привіт! Сьогодні маю до вас слово. Вірю, що воно буде для когось своєчасним. Воно випрацює силу, в першу чергу духовну силу, яка перетвориться в фізичну. Знаєте, що нам сьогодні потрібна Божа підтримка. Підтримка в особистому житті, в соціальному житті, якщо ми маємо контакт з людьми в суспільстві. Ми також маємо потребу в підтримці, в спілкуванні з братами та сестрами, побудову духовних взаємовідносин з людьми. Ми залежні від Бога всеціло. І я вам скажу так, людина, яка усвідомлює свою залежність від Бога і свою потребу в ньому в кожній області життя, вона має гнучку позицію по відношенню до керівництва від Бога. На жаль, ми так створені десь в своїй егоїстичній природі, що нам не хочеться дослухатися до когось. Ну, я це узагальнюю, бо, ну, наприклад, кожен, ну, не, не може згодитись з тим, що він противиться Божих настановах. Але так буває, що ми вже через той устрій життя, який нам звичний, який е, нам вже вклали з молоком матері, ось е, ми часто не приймаємо якихось порад, е, різних поглядів, які різняться з нашим е, світоглядом. Але добре було, щоб ми дослухувались, добре було, щоб ми могли бути зваженими. Людина, яка має м'яке серце і аналізує почути або дає можливість інформацію, яку приймає, розтворитися, то це людина далекоглядна і це є люди майбутнього. Адже коли ми дійсно потребуємо виправлення, то добре було б його отримати. Я вам скажу ось що, що нам з вами потрібна Божа допомога, і часто ця допомога приходить до нас саме таким чином, коли Господь нас до чогось закликає, тобто закликає до відповідних змін, до відповідних, можливо, коригувань в житті. І я сьогодні вас закликаю також. Оцініть степінь своєї залежності від Бога і здіб... оцініть цю степінь цієї здібності бути гнучким або м'яким його в руках, в його руках, як глина в руках гончара. Ми з вами є сосуди, з яких Господь ліпить собі вгодний сосуд своєї слави. Тобто Господь формує нас як Образно кажучи, глечик в руках гончара. Він робить свій характер, він робить в нашому житті так, щоб наші слова відображали Його слово, вічне, живе слово, Писання. Він хоче, щоб люди бачили нас і зустрічалися з ним. Це його ідея, я вірю в це в Писанні. І якщо ми хочемо відображати Господа, ми повинні бути гнучкими. Ми повинні прислухуватись тоді, коли нам деколи здається, що не потрібно прислухуватись, ну, самим по собі. Адже Господь чутливий до потреб людей. І якщо ми з вами будемо входити в положення людей і розуміти, чому вони такі чи інші, то нам буде легко служити їм, навіть якщо вони не праві. Ось, тому от мій меседж сьогодні полягає в тому, щоб ми з вами не були швидкими на висновки і не були тими людьми, які заздалегідь знають все наперед. Будьте такими людьми, якими е, Господь бачить вас. Тобто, будьте терплячими, будьте готовими випробовувати е, все і не будьте швидкими на те, щоб робити якісь висновки. Будьте в співпраці з Богом, і це допоможе вам розуміти своє положення, розуміти людей, які поряд з вами, правих чи неправих, і це дасть вам якийсь елемент свободи в житті. Тобто людина, яка не спішить, яка не робить заздалегідь висновки, яка розуміє свою залежність від Бога і радиться з Богом на рахунок будь-якої області свого життя, така людина, вона завжди, ну, здорово, це здоровомисляча людина, вона завжди прийме правильне рішення у своєму житті. Чому? Поясню чому. Тому що, зваживши все, почувши від Бога, ми в кінці кінців обираємо правильний шлях, Божий шлях. І це завжди досконалий шлях. І е, зваживши всі деталі, дізнавшись про всі деталі, ми не будемо е, швидкоплинь, ну, швидкі на те, щоб робити е, неправильні рішення. Тобто робити е, ті кроки в житті, які в кінці кінців можуть зашкодити нам, зруйнувати відносини чи е, перекрити е, якісь канали в своєму житті, через які Господь може рухатись. Адже якщо людина посварилася відразу з кимось, да, не зваживши, хто правий, хто не правий, вона перекриває десь е, канал спілкування з тим, з ким посварилася. І це стосується будь- будь-якого життєвого вектору. Це стосується роботи, церкви, ну будь-чого. Тому не будьте швидкими на те, щоб робити якісь швид, швидкі висновки. Ось, будьте тими людьми, які залежать від Бога в питанні рішення які будуть впливати на вашу долю. Не робіть швидких висновків, швидких рішень, просто усвідомте свою залежність від Бога, приймайте Божу мудрість. І тоді робіть, пізнавши Божу мудрість, робіть висновки, приймайте рішення. І це вам допоможе. Божого благословення і пам'ятайте, що все краще від Бога попереду, якщо ви вмієте дочекатись цього і вмієте приймати від Нього. Нехай ця здібність сьогодні буде для вас реальністю. До наступних зустрічей, дорогі. Побачимось.